Дводенний саміт лідерів Європейського Союзу з питань оборони та економіки, який, як очікується, затягнеться аж до ночі, до речі, тобто багато чого є обговорити. Незабаром президент України Володимир Зеленський поінформує європейських лідерів про свою розмову з Дональдом Трампом. Ну і на захід вже так само прибули десятки гостей з різних країн. Так само, ну, звичайно, і наша знімальна група там представлена. Отже, Галю, вітаємо тебе сьогодні. Дякуємо тобі виключно за ексклюзивні новини для Новини Лайв. Розповідай, будь ласка, який там порядок денний, що буде, з ким вже поспілкувалася.
Так, вітаю, колеги, вітаю студія, вітаю глядачі. Ми сьогодні з командою працюємо в Брюсселі, безпосередньо з епіцентру саміту Є С. Ось те, що ви бачите ззаді поза моєю спиною, це така червона доріжка Doorstep називається. Саме по ній зранку крокували європейські лідери. І відразу скажу, що робота тут досить непроста, тому що величезна, дуже багато наших колег, буквально сотні, і кожен намагається поставити своє запитання лідерам, які тут проходять. Серед них був Шольц, наприклад, діючий канцлер Німеччини, були лідери Балтійських країн, Північної Європи. Тому, тому працювати дійсно непросто, проте нам вдалося поставити наше запитання, зокрема, прем'єру Хорватії. Стосувалось воно того, чи вірить він, зокрема, у припинення вогню, зокрема в цей самий ceasefire, про який зараз говорять, і чи взагалі можна довіряти Російській Федерації, Путіну з огляду на десятирічну війну поміж нашими країнами, яка, нагадаю, звісно, що за ініціативою Росії виникла. Думаю, давайте почуємо пряму мову.
We are following carefully what
Ми уважно стежимо за ситуацією. Ми бачили явне порушення, зокрема щодо енергетичної інфраструктури. Ми прагнемо миру та призупинення вогню.
Ви вірите Путіну?
from the experience of
З досвіду України за одинадцять років довіру дуже важко відновити. Важливо використати імпульс, створений новим президентом С Ш А. Тож чекаю на позицію Зеленського після всіх цих переговорів, бо у нього більше інформації.
Ось, власне, так, такою є відповідь лідера Хорватії. Все ще дорстеп, як бачите, продовжується, все ще підходять лідери до і національної преси, і взагалі до преси, яка тут чатує на ексклюзивні коментарі європейських лідерів. Ми можемо вам зараз показати, тому що все, що тут відбувається, наразі відбувається у прямому ефірі, звідки ми для вас і працюємо. Окрім України, тут сьогодні будуть говорити про економічні, про економічну самостійність Європи, звісно, що на фоні усіх новин, які ми чуємо із Сполучених Штатів Америки, а також про безпекову ситуацію, зокрема і у Європі, про те, що Європа повинна збільшувати витрати на свою оборонну здатність, на захист своїх кордонів. І якраз всі ці дискусії зараз тривають. Ось буквально поки я вам розповідаю про них, вони тривають уже в стінах європейських інституцій тут. І графік сьогодні теж такий достатньо напружений, тому що обговорюватимуть ситуацію європейські лідери до самого вечора. Очікується онлайн звернення президента Зеленського, а підсумкова прес-конференція за результатами першого робочого дня, а тут буде приблизно о десятій вечора, це за європейським часом, ну за часом Києва це вже буде пізня ніч, двадцять третя година. А проте ми з колегами, звісно, що будемо працювати тут сьогодні увесь день і будемо інформувати вас про всі деталі, які ми тут будемо чути. Колеги.
Галю, ми, як завжди, дякуємо тобі за твою роботу. І ще декілька питань буквально. Відкрила порядок денний, зокрема, цього саміту. Там цікавий момент, прописано, що лідери ЄС ну, можуть підтримати створення трибуналу для Путіна під егідою Ради Європи. Ну, ми так розуміємо, що дійсно має бути спочатку якесь голосування за це. Що ти з цього приводу знаєш? Це перше. І друга історія. Значить, президент Литви пан Науседа заявив, що Литва готується до можливого наступу Росії на країни НАТО до дві тисячі тридцятого року. Наскільки там ця е, тематика буде активно обговорюватися? Що знаєш?
Ну, зокрема, про останнє питання Науседи я чула його особисто. Він, він уже збирався, до речі, йти, коли журналіст поставив йому це запитання, і він сказав: о, дійсно, це дуже цікаве запитання. Ми деталей не чули, тому що тут дуже, дуже складно із цим через велику кількість медіа. Проте я точно пам'ятаю, що він говорив, що все може, все може статися. Ну, це для нас не особлива новина, тому що країни Балтії як найбільше, як найперше відчувають загрозу з боку Росії, по-перше, через свій маленький розмір країн їхніх, і вони завжди занепокоєні якби ймовірною російською агресією. Ну, можемо собі уявити територію Росії, територію країн Балтії. Ну, звісно, що якщо би така агресія сталася, то вона би була би дуже швидкою, і занепокоєння балтійських країн абсолютно можна зрозуміти, звісно, що і після наших подій. Як саме, що саме будуть обговорювати саме з цього приводу, поки в нас немає деталей, тому що розмови йдуть всі якраз в цей час, коли я вам розповідаю тут, їх зараз ми не маємо до них доступу, будемо мати доступ, власне, до всіх деталей уже пізніше, через кілька годин, тому будемо знати подробиці щодо трибуналу. Зокрема, ну, на дорстепах, зокрема, я не чула про трибунали, можливо, це щось із новішого, тому що тут сьогодні більше сконцентровані на тому, щоб Європа підвищила свою оборонну здатність і виділення коштів, звісно, що на цю оборонну здатність. І ми ж все ж таки бачимо, що Європа начебто і прокидається, особливо після Мюнхенської конференції, проте Як на нашу точку зору, з боку України, це прокидання все ж таки йде достатньо повільним, тому що була, зокрема, новина про виділення, ймовірне виділення України сорок мільярдів євро, але консенсусу остаточного по цій цифрі в Європі точно немає. І проти там не лише звичні для нас Угорщина чи Фіцо, а проти і інші країни, зокрема Італія, Іспанія, тому що багато вони проти не тому, що вони не хочуть виділити нам кошти, вони хочуть чітких конкретних дискусій, скільки кожна із країн може виділити кошти, яка сума. І вони кажуть, що це має бути справедливо відповідно до розміру економік певної країни. Тобто не кожна країна по п'ять відсотків, ну, наприклад, да, якісь окремі свої суми, наскільки ця взагалі країна спроможна.
Галю, ти знаєш, от найвищий рівень професіоналізму журналістики взагалі – це коли людина в свій день народження присвячує цей день роботі.
Колеги?
Ми тебе, зокрема, всією командою Новини Лайв, по-перше, вітаємо із днем народження. По-друге, ще раз дякуємо тобі завжди за дуже цікаві ексклюзиви і за твою роботу. Наша Галина Остаповець не останній раз буде включатися до нас з Брюсселю і повідомляти всі гарячі новини для вас, наші глядачі.